Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні хочеться продовжити говорити про те, наскільки важливо берегти свою родину, свого чоловіка, свою дружину і виховати людей, які, дивіться, написано в Іоанна 1,14, Слово стало людиною. Ми бачили його божественну велич, єдиного сина Отця свого, він був сповнений благодаті і правди. Знаєте, ми теж можемо навчити своїх дітей, да й себе, бути сповненими благодаті і правди. Тільки одне є, чи хочемо ми того. І от мені дуже хочеться, сьогодні буду молитися саме про те, щоб ви хотіли, ви могли в своїх родинах бути сповненими благодаті, правди, як Ісус Христос. Боже, дякую тобі за цей ранок і за твою милість. Дякую, що ти нас бережеш, благословляєш, направляєш і даєш нам все необхідне для того, щоб ми дійсно процвітали на цій землі. І хоч у нас можуть бути різні етапи життя, але от благість, праведність – це те, що не відняти від нас, тому що якщо ти дійсно є пріоритетом і цінністю нашого життя, то це не відняти навіть коли ми в рабстві. І я дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні, допоможи нам, віруючим людям, бути тими людьми, які дійсно є світлом, дійсно є проявом Твоєї благодаті, Твоєї правди. І допоможи кожному з нас, особливо в родинах, не шукати своєї користі, а хоч інколи взувати капці свого партнера. Дякую тобі за те, що в кожного з нас є рідні люди, і допоможи нам просто от берегти їх, дійсно берегти і цінувати. Амінь. Друзі, всім гарного дня!